Павел говорить до коринтян: за тебе і за мене заплачена ціна. Ми викуплені за ціну. 1 Коринтян 6, 19, 20. Що ми не належимо собі. Ми храм Духа Святого, драгоцінні. Ми уже не належимо собі. І тому далі написано: прославляйте Бога у вашому тілі, у вашому дусі, які належать Богові. Ми належимо Богові. 1 Коринтян 6, 19, 20. Тому Павел і говорить до Галатів 1:16, що я не став совітуватися з кров'ю і плоттю. Коли мені Бог сказав і вибрав мене і сказав об'явити через мене, щоб був об'явлений син його у язичників. Я не став совітуватися із кров'ю і плоттю, драгоцінні діти Божі. І ти вибраний. Як написано в Івана 15:16, Господь говорить: не ви мене вибрали, а я вибрав вас. Навчив, настановив і послав у світ. І в Івана 17:18 написано, він говорить Отцеві: Отець, як ти послав мене у світ, так і я їх послав у світ. Освяти їх істиною своєю. Ти, брат і сестра, ми освячені істиною Божою, Словом Божим. Ти освячений, ти освячена Словом Божим. Ісус далі говорить: як ти в мені, Отець, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. І я їм передав славу, яку ти мені дав, я їм передав. Ти призваний ходити в славі Божій. Послухай, брат і сестра, які б у тебе не були зараз ситуації в житті, які б у тебе не були духовні давлення, що б ти зараз тільки не проходив, тебе виведе Дух Святий в перемогах, як Він виводить Людей, які водімі Духом Святим, як Він проводить через всі долини. Всі проходять ці долини, і долини плача, і долини смертної тіні. Всі проходять люди, християни, діти Божі, які водімі Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Бо так написано в Слові Божому. Ісус говорить, як мене гнали, так і вас будуть гнать. Народжений від плоті є плоть. І як тоді, так і нині. Народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині. Послухайте всі люди, християни, діти Божі, які водімі Духом Святим, Духом істини, будуть стикатись із цим. Коли їх будуть гнати, їх будуть принижувати, їх будуть не визнавати. Бо це безуміє для людей, це безуміє для християн душевних, то, що роблять люди духа. Це для них так написано, 1 Коринтян, почитайте, в 2 главі з 10 по 15. І це нам відкрито не мудростю людською, а Духом Божим, Духом Святим, мудростю Божою. А для людей, християн, душевних християнство – це безум'я, то, що говорять християни духа, які водімі Духом Божим, Духом Святим. Галілюя! І за тебе заплачена ціна, брат і сестра, за мене заплачена ціна. Ціна крові драгоцінної Божої, Ісуса Христа, Сина Божого, ціна життя Ісуса Христа, Спасителя нашого, драгоцінні діти Божі. І як написано, прославляйте у вашому дусі і в ваших тілах Бога, бо ми не належимо собі. Ти не належиш собі, я не належу собі. І я молюсь тільки, куди Дух Святий направляє. Він говорить, їдь в ту країну. Я ще молюсь тоді, щоб підтвердження було. І він мені 2-3 рази аж підтверджує, дає Слово Боже. Я їду в ту країну. Він дає Слово на країну. Ми висвобождаємо це Слово в країнах, і воно матеріалізується, атмосфера міняється. Він говорить, молись за зцілення за людей, молись за звільнення. Ми це робимо, люди зцілюються. Він зцілює людей.
Тому що ж це час поклонників духа і істини, за які говорив Ісус Христос самарянки, що прийшов час, коли будуть поклонятися Отцеві не на горі, не в Єрусалимі, а будуть правдиві поклонники поклонятися Отцеві в дусі і істині. І Батько шукає таких поклонників, бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Тому Бог наш нас робить, тебе і мене, в новому заповіті, через Сина свого Ісуса Христа, служителями нового заповіту духа, а не букви. Так написано, бо буква вбиває, а дух животворить. Халилюя! Ти служитель нового заповіту. Ти служитель духа. Тебе вибрав Бог, щоб ти був служителем духа, а не букви. Ісус Христос тебе вибрав від світу. Він каже, не ви мене вибрали, я вибрав вас, навчив, настановив і послав у світ. Ти посланий, ти послана, ти вибрана, ти вибраний, навчений і посланий Ісусом Христом. Бо ми викуплені за ціну. Прославляйте, драгоцінні діти Божі, у своєму дусі і в тілах Бога. Халілюя! Халілюя! Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і будьте водімі Духом Божим. Бо сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і був водім Духом Божим. Учні були хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим у Дії апостолів. Будь і ти хрещений Духом Святим і будь водім Духом Божим. І сповняйтеся Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні. Наповняйтеся Духом Святим. Він нас облічає, наставляє, навчає, відкриває істину, веде до повної істини, відкриває будущее. Так написано в Івана 16, з 12 по 15. І нас Дух Святий наповняє любов'ю Божою. Божя любов ізливається до нас через Духа Божого, Римлянам 5:5. І Він нас наповняє вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, драгоцінний Дух Святий. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, бо так написано, Він прославить мене. Хто? Дух Святий, драгоцінні. І ми пізнаємо нашого Батька Небесного Через Духа Святого Він нам відкриває. Він нас веде на глибини Божі, відкриває таємниці Божі. Дух Святий нам дає познавати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, характер Його. Бо і напоминає все, за що говорив Ісус Христос. Бо в Івана 15:26 написано: Він вам напомнить все, за що я вам говорив. Хто Дух Святий, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Слава Богу за цей час на землі, який з нами Дух Святий. Отець через Сина Свого повертає християнству Духа Святого, який був відібраний з часу гріхопадіння людині. Драгоцінні, в нас Дух Святий, з нами Дух Божий, Утешитель. Галілюя! Спілкуйтесь з Духом Святим, драгоцінні. Галілюя! І Він буде відкривати істину Слова Божого. І ви разом з Духом Святим будете виконувати волю Божу. Ви разом з Духом Святим будете прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, драгоцінні. Галілюя! За нас заплачена ціна. І ми викуплені. 1 Коринтян 6, 19, 20. І що я собі уже не належу. Бо я храм Духа Святого. І ти храм Духа Святого, я собі не належу. І то, що говорить Дух Святий, куди їхати, що робити, що говорити, я тільки роблю те, що говорить Дух Святий. Куди тільки Він не посилає, я туди їду. Що Він тільки не говорить, я те роблю. Що Він тільки не говорить, щоб я казав слово, яке Він відкриває, я його говорю. Слово, яке відкриває Дух Святий. І від себе я нічого не роблю. І від себе я нічого не говорю. Як не говорю, як говорив Ісус Христос. Те, що мені говорить Батько, те я й роблю. Те, що мені говорить Отець, те я й кажу. Драгоцінні діти Божі, на тобі слава Божа. Ти світло на цієї землі для цього світу. Ти сіль, яка осоляє. Куди він тільки тебе не посилає, ти будеш осоляти міста, країни. Куди він тебе тільки не буде посилати, він буде давати Слово Боже, яке да і амінь. Ти будеш його висвобождати, будуть атмосфери мінятися в країнах, як це робимо ми. Він дає слово на країни, ми висвобождаємо в молитвах Духа Святого слово на країни, міняється атмосфера в країні. Ти будеш осоляти.
Ті міста, куди тебе посилає Дух Святий. Ти будеш світити в тих країнах і містах чи селищах, куди посилає тебе Дух Святий, тому що ти освячений, ти освячена сестра, ти освячений брат істиною. І ти призван їм, самим Господом. Він вибрав тебе і мене від світу, навчив і послав у світ. З твоїми дарами, які дав тобі, які Дух Святий дав тобі дари, в тебе дари є, які необхідні для Царства Божого. Алілуя! Драгоцінні діти Божі, нехай наповня вас Дух Святий. Будьте ісповнені і наповнені Духом Святим, драгоцінні, і будьте водімі Духом Божим. Алілуя! Наповняй нас Дух Святий любов'ю Божою. Ми так потребуємо цієї любові, щоб ми віддавали її один одному і в цей світ, який потребує любові Божої, не нашої людської, а Божої любові. Наповняй нас вірою Божою. Дух Святий, драгоцінний, ми так хочемо бути наповнені вірою Божою. Алілуя! Алілуя, щоб гори ми молилися за проблеми, і проблеми уходили від людей. Наповняй нас духом віри. Як Павел говорить, дух віри на мені. Я вірував тому і говорив. І дух віри зараз на мені. Я вірую тому і говорю. Алілуя, твої уста помазані. Алілуя, твій дух прямо зараз запалює Дух Божий. Запалює, він буде розгоратися, розгоратися і розгоратися. Огонь Духа в твоєму дусі. В тебе буде появлятися жага по спілкуванню з Духом Святим. В тебе буде появлятися жага по Слову Божому. В тебе буде появлятися жага по молитвам, в тебе буде появлятися жага по спасінню людей. Ти будеш молитися, ти будеш становитися в молитовні проломи за те місто чи селище, куди тебе послав Дух Святий, і будеш молитися за спасіння людей. Твої очі будуть бачити духовне, твої очі будуть бачити духовний рух, твої очі будуть бачити відповіді на молитви. Драгоцінні діти Божі, як ми це бачимо, наші фізичні глаза бачать відповіді на молитви. Ми навіть в онлайнах молимося за зцілення людей, і Дух Святий касається людей, люди зцілюються. Ми навіть в онлайні молимось за спасіння, і люди приймають Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Ми в онлайні молимось за звільнення, люди получають звільнення. Ми в онлайні люди слухають і получають, і назідаються, тому що це в Дусі Святом, тому що ці молитви і Слово в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. Галілюя! За нас заплачена ціна, і ми не собі не належимо, так написано в Слові Божому. І для мене це велика честь. Галілюя, бути спасеним. Для мене велика честь мати такого Бога, який є в нас у християнстві. Для мене це велика честь бути водімим Духом Святим, Духом Божим. Для мене це велика честь, що Він довірив мені говорити Слово Своє. Для мене це велика честь на цієї землі, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Ви призвані, ви вибрані з цього світу, навчені, настановлені і послані в цей світ. Галілюя! Слава Богу! І ми не залишені, з нами Дух Святий, ми не залишені. З нами зараз Дух Святий, ми храм Духа Святого. Будьте водімі Духом Божим, драгоцінні. І прославляйте нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа разом з Духом Святим. І прославляйте нашого Отця разом з Духом Святим, драгоцінні. І Він поведе вас по волі Божій, щоб ви виконували волю Божу разом з Духом Святим, драгоцінні. До зустрічі! Ми любимо вас, благословінь вам. Мир в домівки ваші, мир в серця ваші. Мир, який дає Господь. Він каже: я вам залишаю свій мир, не так, як світ дає, а я вам залишаю свій мир. Халілюя! Слава Богу! І знайте, ніхто, нема тої сили, нема того творіння, яке б могло б вас викрасти з руки Божої. Нема, ні волос не впаде, ні один із вашої голови без відома Господа. Нема, ніхто нас не відлучить від любові Божої, ні глибина, ні висота, ніякі сили, ніякі творіння не можуть нас відлучити від любові Божої, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Тут присутність Духа Святого. Галілюя! Наповняй нас, Дух Святий, більше, більше і більше. Дорогий Дух Святий, залічи, зціли серця, зціли Зараз серця, галілюя, які отравлені якимось вченнями. Ісціли їх, Дух Святий, і йдіть пийте до нього даром. Для чого нам платити, як написано, за те, що не назідає? Напояйтесь від Духа Божого, Духа Святого. Галілюя, галілюя. Наповняй Дух Святий кожного. Запалюй Дух Святий, щоб він горів. Піднімай віру, Дух Святий Божий у нас всередині. Галілюя. До зустрічі, рідні. Ми любимо вас. Благословінь. Будьте ісповнені і наповнені Духом Святим, драгоцінні. Галілюя. Амінь, амінь, амінь.